Філолог приходить на роботу з величезним синцем під оком. Начальник його запитує: «Ну як це так? Ви ж інтелігентна людина, звідки це у вас? Та ви розумієте, пили чай у однієї наймилішої пані. У числі запрошених був один військовий. Ось він почав розповідати. А був у мене в роті один хер. А я йому взяв і сказав: вибачте, але правильно казати не в роті, а у роті. Пішла куди послав, веду себе, як ти назвав. І чому я тебе раніше не слухала? Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: «Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй. Жерти все одно вдома будеш». Під час повстання машин головне бути якомога далі від фабрики вібраторів. Йде їжачок лісом, задоволений, щасливий, сонечко світить, пташки співають, нарвав букет квітів і йде з букетом. А назустріч йому мишка, вся сумна, побита, їжачок до неї підбігає: «На, це тобі!» Мишка, відсуваючись убік: «А що це? Це тобі букет!» А за що? Та, просто так. А ні, ти мене явно хочеш надурити. Та ні, ти що? Розумієш, просто у мене такий гарний настрій. О, ні-ні, відсуваючись ще далі, це точно якийсь підкол. Та ну що ти? Подивись, яка погода, сонечко. Мишка обережно бере букет, нюхає. Ну, не знаю, дякую, звичайно. Але про всяк випадок, пішов ти нахер! Чоловік поїхав у відпустку на курорт, пише дружині у вайбері: «Продай телевізор, вийшли $500. Пізніше дружина поїхала теж у відпустку і теж пише чоловікові по вайберу: «Висилаю $500, купи телевізор».